Перед вами інтелектуальне зарядне устаткування від українського виробника модель Nano 20, і цей малюк цікавий тим, що він вміє заряджати будь-які типи акумуляторів, вміє їх не тільки заряджати, а ще й відновлювати, міряти їх ємність, тобто розряджати. І багато цікавого, в тому числі спробуємо ним зарядити літій-іонні та літій-залізофосфатні акумулятори. Що ж, давайте відкриємо коробку, в якій нас зустрічає інструкція на рідній українській мові, до неї повернемось пізніше. Сам зарядний пристрій дбайливо запакований, замотаний плівкою і ще й пакетиком. Пристрій виконано в якісному компактному алюмінієвому корпусі, нагадує щось на кшталт автомобільного інвертора в зменшеному вигляді. Його розміри: ширина 11,5 см, довжина 11 і висота 5 см. Вага з дротами 720 грам. На верхній частині розташована наклейка з попередженням «Гаряча бічна поверхня», скоріш за все, тут розташовані транзистори. Інтелектуальне зарядне устаткування для 12-вольтових акумуляторних батарей ємністю від 4 до 250 Ах. Модель Nano 20. Найцікавіше, друзі, ось такий малюк має потужність 20 А. Уявіть, ось така малесенька зарядочка, вона 20 амперна. Таблиця режимів і як між ними потрібно перемикатись, до цього ми обов'язково повернемось пізніше. Сайт виробника і QR-код, сканувавши який ви теж переходите на сайт, який поки що російською мовою, але я думаю, це питання часу. А на передній панелі розташовані дисплей, клавіші режимів, програмна кнопка та регулятор, світлодіодні індикатори режимів, індикатор мережі та вентиляційні отвори. На зворотній стороні вентиляційні отвори активної системи охолодження, вхідний мережевий кабель та вихідні дроти, які виходять на клеми. Дроти мають довжину 1,5 метри, крокодили мають міцні пружини і будуть щільно прилягати до клем акумулятору. Значить, дроти мають переріз близько 4 квадрат. Ось так дбайливо пропаяні і плюс, і мінус. Відкриваємо інструкцію, і на першій сторінці нас зустрічає табличка з технічними характеристиками. Із цікавого у нас потужність цілих 20 А, і це я вам скажу дуже немало, а особливо для такого компактного пристрою. Діапазон робочої напруги від 7,5 до 18,5 вольт. І це теж дуже цікаво, оскільки цим пристроєм теоретично, а ми це перевіримо обов'язково в даному відео, зможемо заряджати 3S літій-іонні акумулятори, навіть і 4S. Потім ми зможемо заряджати 4S літій-залізофосфатні акумулятори. Обов'язково перевіримо, як це все працює. Струм розряду від 0,1 до 2 А. 2 А це небагато, але тим не менш даний пристрій дозволяє нам дізнатися ємність акумуляторів. Робиться це не швидко, але тим не менш така функція є. І нам не обов'язково мати електронне навантаження, що дуже корисно.
Далі максимальна потужність 380 Вт, як для такої крихітки це дуже непогано. Тобто 20 А ми можемо максимально давати на акумулятор, і це ми теж перевіримо. Його вага, розміри, типи акумуляторів, які може заряджати цей зарядний пристрій. Насправді тут немало всього розписано, я не буду забирати багато вашого часу. Якщо вас зацікавило більше інформації, скануйте цей QR-код, переходьте на сайт виробника. Там є більш детальна інформація. І як тільки ми під'єднуємо пристрій до мережі, з нього починають лунати різноманітні звуки. Ось послухайте. Якщо перейти на сайт виробника, ви побачите три інструкції. Інструкція для звичайного користувача, для досвідченого користувача та інструкція інженера. Уявімо, що ми новачок і нам потрібно зарядити наш перший акумулятор. Давайте ознайомимося з тим, як це можна зробити. Швидкий старт. Переведіть обидві клавіші роботи в верхнє положення. Переводимо дві клавіші в верхнє положення. Далі встановіть регулятор у середнє положення. Так, регулятор в середнє положення. Встановили на середнє положення. Послухайте, які звуки лунають від пристрою. Схожий на якийсь дозиметр чи датчик радіації, десь я в іграх чи фільмах таке чув. Підключіть ІЗУ до розетки, це я вже зробив. Підключіть ІЗУ до акумулятора, дотримуючись полярності бажано. Ну, давайте ризикнемо і перевіримо. Ось у нас є акумулятор, який потрібно утилізувати. Але я проводжу над ним всякі досліди, іноді навіть знущання. Так, і ми підключаємо ось так, як є, на плюс підключаємо мінус. Дивимося, що у нас буде. Пристрій продовжує працювати. Все нормально, давайте ще раз. Тобто захист від неправильної полярності в зарядному пристрою є. Так, давайте під'єднаємо все-таки правильно. Чую, що зарядний пристрій змінив звук. До речі, з нього постійно якісь лунають звуки. Так. АКБ заряджається, не змінюйте налаштувань, не натискайте кнопки. Дочекайтесь миготливого зеленого програмного світлодіоду раз на секунду. Акумулятор заряджений, увімкнуто підтримуючий заряд. Значить, що ми бачимо? Напруга 14,4 вольт, струм 230 мА, лічильник ампер годин.
Далі режим заряду і напруга. І далі всі показники будуть знову відображатися по колу. В кінці заряду наш індикатор буде мигати один раз в секунду, це значить, що акумулятор буде повністю заряджено і його можна буде від'єднувати. Керування цим пристроєм трохи чудернацьке і до нього потрібно звикнути. В інструкції є таблиця з повним переліком режимів роботи. Далі кожен режим розписаний, я про всіх них розповідати не буду, бо відео затягнеться десь години на півтори-дві. Розповім лише про основне те, чим я користувався. І почнемо з режиму відновлення, який потрібно обирати окремо для акумуляторів з рідким електролітом та окремо для AGM, як в нашому випадку. Поки що я від'єднав клему. Кнопки нам потрібно перевести в ось таке положення. Переводимо. Дивимося, у нас відображається АГ, тобто AGM. Для того, щоб переходити між режимами для акумуляторів AGM або з рідким електролітом, коротко натискаємо кнопку, бачимо SC, тобто з рідким електролітом, повертаємо на AG, AGM, тобто. Так, далі нам потрібно під'єднати клему до акумулятору, який ми будемо відновлювати. Так, під'єднались, вімкнувся вентилятор. Так, і далі нам потрібно встановити ємність акумулятору. Наприклад, от у нас 18 Ах. Давайте встановимо 18. Тепер нам потрібно натиснути і утримати програмну кнопку протягом 2 секунд. Затискаємо. І коли ми її відпустимо, у нас запуститься режим відновлення акумулятора. Даний процес досить довготривалий і може займати від 4 до 7 діб. На дисплеї по черзі відображається така інформація, як напруга, задана ємність, лічильник ампер-годин, режим роботи і напруга. Трохи згодом у нас з'явиться інформація, скільки залишилось часу до закінчення роботи даного режиму. І одразу я хочу розповісти вам про ефективність даного режиму. Перед вами AGM-акумулятор ємністю 18 Ах, який потрібно вже давно утилізувати, але я продовжую над ним знущатися, хтось може бачив його в попередніх моїх відео. Значить, дивіться, контрольно-тренувальними циклами я намагався відновити цей акумулятор. Ось його перші показники по опору, напрузі, дата, коли вперше він потрапив до мене в руки. Я в нього доливав воду, контрольно-тренувальними циклами я його заряджав та розряджав і отримував, після кожного тесту я записував ємність, яку я отримував в кінці. 20-годинним струмом я його заряджав і розряджав. Значить, перший раз він віддав 59 мА, і ми бачимо, що ця цифра потроху піднімалась. А найбільше, яку ємність віддавав цей акумулятор, була 2390 мА, тобто 2,4 Ах. Потім я познущався над ним режимом Pull, був такий зарядний пристрій, огляд на нього є у мене на каналі, після чого він віддав 629 мА, потім 883.
Так, і що цікаво, що я поставив його на режим відновлення ось цим зарядним пристроєм. Режим відновлення відпрацював 52 години і, друзі, акумулятор після цього віддав 3343 мА. Тобто даний режим працює навіть на такому акумулятору, який вже потрібно утилізувати, відчутна різниця. Режим відновлення працює ефективніше, ніж контрольно-тренувальні цикли. Зарядний пристрій в цей час працює по своєму заданому алгоритму, він пульсаціями буде заряджати акумулятор, а потім він його буде розряджати, потім знову заряджати. Коротше, я вже не досліджував, що конкретно він має робити в цьому режимі, але даний режим працює. Ви також це чуєте? Так і має бути, він так працює. Так, для того, щоб дізнатись ємність нашого акумулятора, потрібно встановити регулятор в крайнє ліве положення. Давайте це зробимо, крайнє ліве. Далі, переведіть обидві кнопки режимів у верхнє положення. Переводимо. Підключіть до розетки, підключили. Підключіть клеми до акумулятору. Так, підключаємо клеми до акумулятору. Бажано правильною полярністю. Програмною кнопкою виберіть на індикаторі розряд. Так, натискаємо. Ось розряд обрали. Встановіть напругу завершення розряду за потреби. Натискаємо і утримуємо. Так, ми бачимо миготіння і бачимо напруга розряду 10,5 вольт. Чудово. Мене це влаштовує. Так, давайте знову натиснемо. Ну що ж, далі потрібно встановити струм розряду регулятором. Давайте це зробимо. Так, встановив 200 мА і наш вентилятор почав, ну так, досить гучно працювати, послухайте. Так, давайте подивимось, яку ми можемо силу струму максимально встановити. Ну, скоріш за все, до 2 А. Так, до 2 А. Ну, от ось таким чином проходить розряд акумулятору. Встановлюємо. Для цього акумулятора нормою є 850 мА, але ми можемо встановити або 800, або 900. Так, хай буде 800. І ось таким чином залишаємо акумулятор, і у нас буде відображатись напруга, струм розряду. Далі буде відображатись ємність, яку віддасть наш акумулятор, тобто все максимально просто. Уявімо, що нам потрібно зарядити літій-іонний акумулятор, саме такий перед вами. Це літій-іонний 3S акумулятор, напруга заряду для нього становить 12,6 вольт. Так, для цього нам потрібно перейти в режим ручного заряду. Так, переходимо. Далі нам потрібно встановити напругу заряду, і це дуже важливо, і тут потрібно бути дуже уважним. Для цього утримуємо кнопку програмну.
Так, і тут ми встановлюємо напругу заряду. Зараз напруга становить 14,4 вольт. Ми можемо встановити напругу в діапазоні від 12 до 18,5 вольт. Давайте ми встановимо 12,6 вольт. Утримуємо програмну кнопку. Так, тепер переводимо регулятор в крайнє ліве положення, перевели. Так, тепер ми під'єднуємо клеми до акумулятору, хоча це можна зробити і раніше згідно інструкції. Так, під'єднуємось. Після під'єднання клем до акумулятору зарядний пристрій повністю затих, від нього тепер немає ніяких звуків. Давайте, обертаючи програмний регулятор по годинниковій стрілці, ми будемо активувати наш режим заряду і додавати сили струму. Так, давайте 2 ампери, 2,5. Дивіться, 5 ампер вже у нас є. 6, 7, 8. Скільки можемо? Ну, на цей акумулятор більше б 10 я б не давав би, тому що тут 8 паралельно елементів і якби 8 ампер це максимум, що я на нього давав. Чуємо, як зараз працює вентилятор. Спочатку він працював на мінімальних обертах і покроково його оберти підвищувались. Тобто у нас є регулювання. На дисплеї в цей час відображається напруга і струм заряду, лічильник в ампер-годинах, тобто 0,7 ампера взяв на себе акумулятор, лічильник часу в годинах, режим роботи і напруга. Слід зауважити, що в такому режимі зарядний пристрій буде працювати постійно, автовимкнення тут не передбачено і переходу в режим підтримуючого заряду також. В кінці заряду вам потрібно буде перевести регулятор в крайнє ліве положення, відключити клеми від акумулятору і можна вважати, що акумулятор заряджений повністю. Давайте спробуємо зарядити літій залізофосфатний 4S акумулятор. Напруга такого акумулятору повністю відповідає напрузі свинцево-кислотного. Нам потрібно 14,4 вольт встановити напругу заряду. Так, для цього утримуємо програмну кнопку. До речі, я не сказав один важливий момент. Для того, щоб на виході напруга співпадала з заданою, вам потрібно встановити на 0,1 вольта більше. Тобто зараз ми встановили 12,6, а на виході буде 12,5. Якщо ми встановимо 14,5, то на виході у нас буде напруга 14,4, саме та, яка нам потрібна. Так, встановили 14, так, а ну, 14,5 вольт, на виході буде 14,4. Утримуємо кнопку, переводимо в крайнє ліве положення регулятор. Все можемо під'єднувати до акумулятору, або можна було і раніше під'єднати. Так, одразу загудів вентилятор чомусь. Так, бачимо, напруга на акумуляторі 12,8 вольт. Давайте регулятором додавати сили струму.
А даний акумулятор має ємність 15 Ах, можна встановити на максимальну силу струму до 15 А. Дивіться, легко і просто, 15 А, будь ласка, заряджається наш акумулятор. Давайте спробуємо 20 короткочасно, дуже небажано таку силу струму давати таким маленьким акумуляторам, але нам потрібно перевірити максимальну потужність цього пристрою. Так, дивіться, 20,02 ампер, 20 ампер бере на себе акумулятор, 20 ампер віддає зарядний пристрій, але ми не будемо знущатись над акумулятором. Взагалі бажано давати максимальну силу струму заряду для літій залізофосфатних акумуляторів, яка дорівнює 0,5 С, тобто від 15 ампер половина ємності буде дорівнювати 7,5 ампер. Ну, хай буде 7,4, цього достатньо. Все отак залишаємо, наш акумулятор заряджається. У нас буде відображатись лічильник ємності, яку взяв на себе акумулятор, лічильник часу, і в кінці нам потрібно буде вимкнути зарядний пристрій вручну. Одне важливе зауваження: якщо ви плануєте заряджати цим пристроєм літієві акумулятори, хай то буде літій-іон або літій залізофосфат, ви можете користуватись в цьому випадку лише ручним зарядом, і це дуже важливо. Струм заряду по дисплею 10,1 А, по кліщам 10,8 А. Напруга по дисплею 13,5, по мультиметру теж 13,5. Як на мене, то керування даним пристроєм трохи чудернацьке і до цього потрібно звикати. Але, як показує досвід, це лише питання часу. Щодо надійності даного пристрою, я познайомився з автором каналу АКБ Крамниця. До речі, хочу вам порадити цей канал. Там дуже багато інформації про обслуговування та відновлення акумуляторів. Обов'язково перейдіть, посилання я залишу в описі під відео. Автор того каналу використовує біля 20 штук таких зарядних пристроїв. Деякі екземпляри в нього трудяться цілодобово і вже протягом не одного року. І всі пристрої працюють. Ну що, друзі, на цьому у мене все. Посилання на даний зарядний пристрій залишу в описі під відео. Також чекаю вашої думки в коментарях щодо даного зарядного пристрою, обов'язково напишіть. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. І до зустрічі в нових відео.